Класична соя, чого я від неї відмовляюсь на цей рік. Ну, це не ГМОшна соя. Спрацював я тут, ось до, не буду казати, опять прийшов. Забрав я з неї бур'яни, можна її кропити. Бур'яни згоріли. Деяка ось доші росте. Це ж була саме більша, чого, ну, типа, не причина, що, типа, ну, не хочеться ризикувати. Ну, типа, на слідуючий рік. Риск пройшов цього року, просто погода така була. Ну, оце засуха, я її посіяв, 50% зійшло, 50% лежало, повсходило ось до, виходить, бачите, після дощів. Бачите, як бур'ян забрав. Разом посходила друга волна сої, посходили бур'яни, та вже якби цвісти починає, бур'яни треба забирати. Ну, у мене он прогріх, опять же, бачите, я на полі завжди, метка моя, прогріх оставити, штангою, коли закривав гліфосатом. Ну, що я вам скажу? І одна причина, то що коли ти її сієш, є пожнивні рештки. Ґрунтовий гербіцид, ну, він не спрацює, його вносити не можна. Можна спрацювати тільки гліфосатом. Тобі ж було б все хорошо, якщо я її посіяв і пішли дощі. А дощів не було. Полізли бур'яни. На ГМОшній сої можна, ну, спрацювати ще раз гербіцидом і не переживати про це. А ця дорогі ці базаграни і вся ця ерунда, ну, дорого. І, ну, така от ситуація. Ну, вона зацвіла. Зараз сьогодні на ніч планується тут, бачите, вони болячечки появилися. Зайти фунгіцидним обробітком. Ну, може бути і ожоги від цих базагранів. Зайдемо сюди. Є воно, бачите, вон кубла, це більш всього хвороба. Ось, бачите, листочки. Чик. Зайдемо, коротше, зараз фунгіцидом сьогодні на ніч на цю сою. Я зайду. Ну і дам ще листової підкормки. І, в принципі, так, дам, да, листову підкормку. І, в принципі, будемо тут теж листову підкормку робити. Тут прийдеться два рази фунгіцидом заходити. Ну, коротше, я планую тут, да. Ну, от, десь, може, по 1,5 тони, по дві я зберу сої. Ну, я так думаю. Дай Бог, що. Бо є місцями погано, вон, бачите, пліх. Там бурян був згорів. А є місцями, звісно, о, нормально. Там далі ще краще. Там прогріх, бачите. Так він мені не подобається, як така стрілочка. <laughs> Стрілочка, що дома туди. <laughs> Бур'ян горить, це нормально. Зараз зайдемо її листовою підкормкою, будемо підживляти. Так що на той рік відмовляйся від класики. Хоч у нас тут рядом підприємство, яке приймає класичну сою. Якби ціна, в принципі, нічого в них завжди, але в них як жнива, то починають цеплятись, то там десь знайдуть домішки якоїсь ГМОшної сої. Ну, коротше, в них вічні приключення, а по весні вже купляють все. А до речі, тут гречку забрало, бачите? Бачите? Соняшник вони прибадяжило. Тільки що їхав через сусіднє холдинга з боку поле там є. Тоже соя в них гарна, така мені вже в пояс. Але присутній соняшник. І попробуй потім його здай. З соняшником. Тим ту сою. Ну, коротше, горять бур'яни. Ну що, оприскувач, ну таке. Ну, думаю, тут зберу. І за чого відмовляюсь від класичної сої. Ну, вона по моїй технології, no-till, вона не працює. Хоча, якщо я куплю цього року колісницю цей, типу культиватор, то може і буде класична соя. Ну, а з другої сторони, кажу, просто треба дивитися, її сіяти. Якщо є дощі, ти знаєш, що будуть дощі, значить, по моїй, ну, зайшов гліфосатом, спалив, посіяв, вона потім підросла, і момент, коли вже чик, вона сама бур'яни задушить. А так, ну, а так не получается просто. Не получается, потому що класичній сої потрібен ґрунтовий гербіцид. А як ти можеш внести ґрунтовий гербіцид, коли ти сієш, а в тебе на полі пожнивні рештки? Пожнивні рештки покровних культур, там і соломи попередників і всякої ерунди. Така от справа. Що поки, мабуть, на той рік ми від класичної сої. У мене тут невеликий кусочок, 16 гектарів, але все одно неприємно. Ну, типу, я приїжджав з батьком сюди на поле, він казав: "Давай, сину, ми її передіскуємо і посіємо гречку". Опять же, получается, заганяй дискову технологія no-till вганяєш, ти вже якби трошечки даєш задню. По-друге, можна було її скропити, щоб вона згоріла, і посіяти гречку. Опять буде тіньок, поки вона буде досихати. Для гречки це тінь гречка не любить. А по-третє, виходить, що Ну, я вирішив, походу, ціна гречки зараз там, і вона, я бачу, понасівали гречки багато. Ціна гречки впаде, коли почнуть її молотити. Ну, хоч зберу тут, може, по 1,5 до 2 тонн сої і поверну гроші, та може щось зароблю. Тільки по такій економічному цьому стандарту я її лишив тут. Хоча руки чухались передісковувати, бо там в тому краї, там і в тому краї такий треугольничок, там взагалі вона, а сюди, типу, от вона гарна. Ну, типу, там взагалі хороша, там вона, тут вона всипе за 2 тонни. А ця сторона, де прогріх мій, там в тому куску десь гектара два. Ну, коротше, не люблю я так, щоб люблю, щоб поле було. Ну, на тому такі діла. Не все так гарно і не все так аж обалденно, що аж хочеться. Розумієте? І опять же, не можна забрати от краєвий ефект. Від дороги насіяло сюди сюди. Мишію перею, блядь. Ну і що? Він возобновився, зараз на ГМОшну сою прийшов, вкропив, блядь, і забувся, блядь. А тут, а на тобі. Ну, така справа.